Привіт! Четвертий подвиг Геракла, відомий як Ериманфський вепр, був частиною серії завдань, які Геракл мав виконати на службі у царя Еврісфея. Суть подвигу полягала у тому, щоб упіймати величезного дикого вепра, який мешкав на горі Ериманф у Аркадії. Вепр спустошував навколишні землі, лякаючи мешканців своєю силою та агресивністю. Геракл вирушив на гору, де спочатку зустрів кентаврів. За одним із міфів, під час цієї зустрічі він ненароком викликав їхній гнів, відкривши посудину з вином, що призвело до сутички.
Досить, ти зробила велику помилку, прийшовши сюди, маленька відьма.
О, здоров, хлопць. Геракл змушений був оборонятися, і деякі з кентаврів були вбиті, інші втекли, але цей інцидент мав наслідки, що вплинули на подальші міфи. Щодо самого вепра, Геракл скористався своєю хитрістю. Він вирішив загнати звіра в сніговий замет, де той застряг. Завдяки цьому Геракл зміг схопити вепра живим і доставити його до Еврісфея. Цар, злякавшись виду звіра, сховався у великій бронзовій посудині, що потім стало об'єктом для жартів у міфах. Цей подвиг Геракла символізує не лише фізичну силу героя, але й його винахідливість.